Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Україна прагне досягти миру цьогоріч, але Путін хоче війни. Тож, це сказав пан Сибіга в інтерв'ю. Давайте заслухаємо його цитату.
Глава МЗС наголосив, що Україна хоче закінчити війну цього року і не буде перешкоджати мирному процесу. Проте Путін не бажає миру і хоче війни. Сибіга додав, що світ чекає на відповідь від Москви щодо пропозиції про припинення вогню. Міністр повідомив, що українська група розпочне підготовку дорожньої карти з моніторингу лінії фронту завдовжки понад 1300 кілометрів. Україна проведе консультації з США та іншими країнами, оскільки може знадобитися участь міжнародного персоналу для моніторингу за режимом тиші.
Пан Сибіга назвав Японію найближчим партнером в Азії, подякував за підтримку. На питання про те, на яку допомогу Україна очікує від Японії, найбільше міністр відповів, що потрібна допомога у відновленні. Нагадаємо, за результатами переговорів у Саудівській Аравії делегація Сполучених Штатів запропонувала запровадити всеосяжне перемир'я на 30 днів. Україна погодилася на пропозицію, але попередила, що Росія може порушувати режим тиші. Щоб обговорити пропозицію, спецпредставник президента США Стів Віткофф відвідав Москву цього тижня, втім Путін не дав остаточної відповіді. Він заявив, що нібито Україна може використати цей час для переозброєння. У Кремлі зазначили, що саме такий сигнал передали Сполученим Штатам. Європейські лідери також висловлюють сумніви у тому, що Росія дотримається припинення вогню. Ну, Путін торгується, намагається виторгувати для себе найбільш хороші умови. Розуміє точно, що насправді торгувати зі Сполученими Штатами не може, і предмет переозброєння, не переозброєння – це вже точно те питання, яке його стосуватися не буде. І неможливо країні, яка знаходиться в війні, навіть якщо ми уявимо якесь 30-денне перемир'я, якусь тишу, сказати, що а ви в ці 30 днів взагалі нічого не робіть. Ні, такого бути не може. Ну, точніше як, пропонувати це будуть, навіть вимагати наші партнери це будуть. З огляду на їх риторику, я впевнений, що будуть. Але ця вимога буде настільки неадекватною, що ми абсолютно точно, логічно цю неадекватну вимогу можемо підкреслити, що вона неадекватна, і сказати, а як ви собі це уявляєте? Країна, яка знаходиться в війні з 2014 року, яка довірилася і вам в тому числі щодо територіальної цілісності, Не отримавши повної підтримки, тепер повинна просто нічого не робити, не переозброюватись, не робити патрони, зупинити власне ВПК чи мобілізаційні якісь процеси. Це дуже-дуже дивно. І це, я думаю, Сполученим Штатам пояснять. Ну, а їх вже задача пояснити це росіянам. Також цікавий матеріал від видання Bloomberg про торгові удари Трампа, які випробовують нерви центральних банків різних країн. Bloomberg пише, що центральні банки по всьому світу готуються прийняти рішення щодо відсоткових ставок у найближчий тиждень. Центральні банки – це головні фінансові установи країн, які вирішують, наскільки дорогими будуть кредити. Зараз вони думають, чи змінювати відсоткові ставки, тобто робити гроші дорожчими або дешевшими. Очікується, що багато з них залишать ставки незмінними через невизначеність щодо впливу торгової політики Трампа. Деякі центральні банки, наприклад, у Бразилії, можуть підвищити вартість запозичень, щоб боротися з інфляцією, але в Сполучених Штатах їх основний банк, Федеральна резервна система, поки не поспішає нічого змінювати. Там просто спостерігають, що ж буде далі. І головна причина цієї невизначеності – це дії Дональда Трампа. Він ввів нові торгівельні обмеження, тарифи, через що між країнами зросла напруженість, і економісти не знають, як це вплине на ринки. Тому усі уважно слідкують, що ж вирішать ці банки.
Наступний тиждень буде складним для керівників банків, які відповідають за економіку своїх країн. Вони вперше разом оцінять, як зміни в торговій політиці Дональда Трампа вплинули на світові фінанси. Раніше банки в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії та Японії вже змінювали відсоткові ставки, але це було ще до того, як Трамп почав агресивніше діяти проти інших країн. Зараз ситуація загострилася. Трамп запровадив нові податки, тарифи на сталь і алюміній. Через це країни, які торгують з США, такі як Канада, Китай і Європейський Союз, мають проблеми. Якщо раніше це були лише заяви, то тепер це реальні обмеження, які ускладнюють міжнародну торгівлю.
Тож центральні банки не знають точно, як нові торгівельні правила вплинуть на економіку, тому більшість із них поки що вирішили нічого не змінювати і просто спостерігати. У Сполучених Штатах бояться можливого економічного спаду, рецесії, що налякало інвесторів на Уолл-стріт. Але навіть це не змусить Федеральну резервну систему, головний банк Сполучених Штатів, швидко змінити свою політику. Ймовірно, Сполучені Штати, Японія, Велика Британія та Швеція залишать свої ставки без змін. Те ж саме можуть зробити і банки в Південній Африці, Росії та Індонезії.
Але деякі країни не можуть чекати. Наприклад, у Бразилії зростають ціни, іде інфляція, тому їхній центральний банк, скоріш за все, підвищить процентні ставки, щоб спробувати зупинити інфляцію.
Економісти Bloomberg кажуть, що люди та бізнеси почали менше витрачати гроші через невпевненість у майбутньому. Але головний банк Сполучених Штатів Америки, ФРС, не може просто так знизити відсоткові ставки, тому що є ризик, що це розжене інфляцію, зростання цін. Раніше на ринки могла впливати політика Трампа, яка створювала певну страхувальну сітку для економіки. Але зараз, коли її немає, економічний спад може стати серйознішим, ніж просто тимчасові труднощі. Найближчими днями центральні банки з різних країн, включаючи половину топ-10 світових валют, збиратимуться, щоб ухвалити рішення про відсоткові ставки. Вони намагатимуться знайти баланс між стримуванням інфляції та підтримкою економіки.
Чи знайдуть банкіри вихід? Президентка Європейського центрального банку Крістіна Лагард у середу зазначила, що перед центробанкірами постала важка дилема. Зокрема, її інституція нещодавно відмовилася від будь-яких сигналів про подальші дії через невизначеність у глобальній економіці. Цитата: «Рівень невизначеності, з яким ми стикаємося, є надзвичайно високим», сказала Лагард. Підтримання стабільності в нову еру стане складним завданням. Тим часом член керівної ради Європейського центрального банку ЄЦБ Франсуа Вілеруа вважає, що підтримка криптовалют та небанківського фінансування в Сполучених Штатах може стати причиною наступної фінансової кризи.
Сполучені Штати ризикують припуститися серйозної помилки через недбалість, сказав він у інтерв'ю французькому тижневику La Tribune Dimanche. Фінансові кризи часто починаються у США і поширюються на весь світ. Підтримуючи криптоактиви та небанківське фінансування, американська адміністрація сіє зерна майбутніх потрясінь. Віллеруа також зазначив, що європейський фінансовий нагляд є значно надійнішим, тому в ЄС немає ризику банківської кризи. Окремо він наголосив, що євро повинен відігравати більшу роль на міжнародній арені. Для цього Європа має створити потужний союз заощаджень та інвестицій, здатний залучати міжнародних інвесторів до нашої валюти.
Отже, Європа та Сполучені Штати мають різні підходи до криптовалют. В ЄС ставляться до них обережно та контролюють, щоб уникнути фінансових ризиків. Натомість Трамп вважає, що криптовалюти можуть стати важливим стратегічним активом для Сполучених Штатів, тому активно підтримує їх. На думку Європейського центрального банку, така політика Вашингтона може стати причиною нової фінансової кризи, оскільки крипторинок нестабільний і важко піддається регулюванню.
Якщо Сполучені Штати продовжать підтримувати криптовалюти на державному рівні, це може вплинути на світову фінансову систему, створивши нові виклики для банків і традиційних валют.